Шановні автолюбителі, шановні наші друзі, вітаємо вас на борту авіакомпанії SG Automobile. І сьогодні у нас в проєкті MINI Cooper з ось такими от класними важелями, і ви відчуваєте себе пілотом якогось літака. Але це не звичайний MINI Cooper, тому що ми робимо ось так. І по звуку ви, мабуть, зрозуміли, що це в нас електрична версія. MINI Cooper SE. 48 тисяч кілометрів. Коштує цей автомобіль 12 тисяч євро нетто. А цей автомобіль для замовника в Україну, уявляєте, за 12 тисяч євро у вас ось такий от стильний, класний, зі своєю історією автомобіль, який притягує погляди, і ви будете отримувати від нього кожен день задоволення. Якщо вам подобаються електроавтомобілі, мені здається, на ринку це один з найкращих варіантів за ці кошти, тому що Nissan Leaf, ну який Nissan Leaf, коли ви виходите з дому на паркінг або просто біля дому в гаражі відкриваєте і вас зустрічає ось ця от мордаха. Це у нас 21 рік, 48 тисяч кілометрів пробігу, класний стан автомобіля, продає його офіційний дилер. А автомобіль по косметиці технічно без жодних зауважень. Тут просто цей автомобіль не можеш сприймати без емоцій. Ти до нього підходиш і тобі хочеться посміхатися. Звісно, що автомобіль не битий, не фарбований, ми всю інформацію передали замовнику. Я думаю, що цей автомобіль ми будемо забирати, тому що якихось зауважень ми не бачимо. А треба враховувати, що цей автомобіль все ж таки для сім'ї, для егоїста або для невеличкої сім'ї, коли ви там і ваша дружина. Тому що невеличкий багажничок, тут у нас зарядочка, невеличкий багажник, але в принципі, якщо вам потрібно, то ми можемо зробити ось так, і у вас вже досить багато місця, і тут, в принципі, можна перевезти трошечки щось з епіцентру або з Ікеї, хто в Європі, хто мене розуміє. Класний. Не знаю, мені особисто дуже подобається. Я не знаю, як можна купити щось інше, окрім міні, коли у вас бюджетний електроавтомобіль там 12-13 тисяч євро. Ну хіба є альтернатива? Альтернативи немає, тому до кінця року в Україні ще діє закон, по якому ви можете електроавтомобіль привезти без розмитнення, і в Німеччині ви його можете купити по ціні нетто з нашої компанії. Тому ось цей автомобіль 12 з копійками тисяч нетто відправляється в Україну і буде радувати наших замовників. Уявіть, Міні Cooper SE електричний. Не дивилися ви, мабуть, на них, але придивіться, їх багато, і до кінця року ми ще можемо вам привезти ось такі от красунчики.